Вітаю, ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні я хотіла б возобновити рукодільні тижні. Цю рубрику я називаю «Рукодільні пригоди». Сьогодні не понеділок, сьогодні вівторок, як в мене вже по традиції в понеділок якось рідко щось значне просувається, тому що в мене нема просто часу. Я на понеділок завжди щось планую, попри роботу, а, може, можу ще щось запланувати, ну, те, щоб грандіозне, але дійсно те, що займає час. Ось, наприклад, вчора я а, вирішила обновити свій манікюр. І це також займає деякий час. Ну, коротше, зараз не про це, а зараз про те, що я вишиваю. Цього тижня я планую, е, дуже хочеться сказати, завершити, але не знаю, як вже вийде. Ось такі тюльпани від Безперстової. Мені дуже подобається цей дизайнер, скажу вкотре. В мене дуже багато схем від неї є. В неї ціни на схеми дуже класні і схеми самі дуже круті також. Можна купити нарізку муліне, тобто мені це супер влучно, супер підходить і дуже класні сюжети, знов вам скажу. Оцей букет, до речі, я бачила, що дівчина вишила за тиждень, вона казала, не такий в неї, а схожий з цієї серії. Ну, як бачите, я ковиряю дуже його довго. Хочу вже нарешті завершити цей букет. Ну, подивимось, як я справлюся. Ми з вами разом будемо його просувати. Не тільки цей букет в мене у процесі, в мене <clears throat> у процесі навіть голочка встромлена у пластикову канву. Ось такий ось а, сюжет від Mill Hill. І скажу вам, це мій перший Mill Hill, який я вишиваю не за набором. А, ниточки є точно по ключу. Я докупала ниточки, яких бракує. Ось вони в мене там на ромашці всі стоять на два мілхіли. І а, буду якось прос... хочу теж <laughs> завершити. Багато чого хочу, але мені дуже подобається цей сюжет. Подобається в пару йому осінній такий самий з годинником назад. Ну, думаю, що завершу, тому що тут залишилося білий та синій колір, ось тут вишитий, і все. А, все інше бісер. Бісер вишиватиму підбором, зразу вам скажу, ну, подивимось, що вийде в мене від цього. Ну і також я ще ніде-ніде не світила такий свій фініш, а вам покажу це серденько від Mill Hill. Таке Ось, ось таке. В мене вишито, здається, два. Так, два, ось вони. Я вам наближу. Ось такі, бачите, хеллоуінське та рукодільне. І в мене вишито, поближче вже покажу, <clears throat> серденько з садом. Тут дуже багато деталей, але здалеку якось воно проглядається, що це лічка, це лопата, це насіння пачки, написано seeds, і квіточки в правому верхньому куточку. Шармік пришивається залізний, ось така кульбаба, дуже красивий, до речі, і вони всі дуже класно виглядають. Там е, був Джек Ліхтар на хеллоуінський, на рукодільній був нож, ножиці срібні. За гамою кольорів там срібні ножиці дійсно підходять, тут більше Джек Ліхтар підходить золотий. Коротше, так. Отой, оте сердечко з Хеллоуіном, воно начебто дуже мені нагадує дійсно мою осінь, як я провела цю осінь. І я вишила, до речі, вуса, не пам'ятаю, щоб усього привида, не пам'ятаю вже, ні, усього привида ні, але вуса я вишила дійсно а, і зірки вишила муліне тим, що світиться в темряві. Я вже туди-сюди вам показую, хочу все розказати, бо якось не, не довелося розказувати, зараз розказую вам, бо хочеться поділитися, може буде цікаво. Тож, я не знаю щодо всієї серії, але в мене є музичне серденько, там, здається, музичне серденько залишилось, кавове і просто кохання. І ось ці в мене половина колекції вишито, є в запасах музичне серденько, якщо я не помиляюся, треба дістати і подивитися. І ось, і ось два інших з кавою та ем, з коханням в мене немає поки що, ну не знаю, чи буду я дошивати всю колекцію, чи ні. Це час, тільки час покаже. І дуже мені цікаво, що вийде <clears throat> з оцим наборчиком, як я з ним справлюся. Також в мене була мрія вишити корабель від Фрузелка, але мені хотілося щось з ним зробити, і я зробила. Я його пофарбувала. Ось так пофарбувала, трошки нерівно фарба лягла і лак, бачите, якось, але нічого я не засмучуюсь, тому що це буде зашиватися. Знов, може, фарба темнувата, подивимося, як я зроблю і як це виглядатиме у відшиві.
Не, не е, обіцяю вам, що вишиватиму цього тижня цей корабель, але наступного планую дійсно над кораблем попрацювати. Також я розфарбувала усі частини кораблю. Ви ще побачите, а вже ж він вже лежить в мене тут у, у ближніх планах, якщо можна так сказати. Тож, зараз я вам покажу, ось, розфарбувала такі деталі також. Я щось сьогодні туди-сюди фокусую. Бачите, видно, що давно не знімала рукодільний тиждень. Ось. Тож, є над чим працювати. <clears throat> А чому корабель не цього тижня буде, скажете ви? Тому що я, ой, я завершу оц, оцей набір е, з весною і продовжу з... Е, є такий від Mill Hill, також клітка е, така, не можу вам показати, бо схема на телефоні. І там також вишиваються трошки квіти, і в мене нитки вже підібрані до неї стоять отам. Тож вишью цей, вишью і квітку. Подивимось, що вийде. Побажайте мені успіху і просунути дійсно, я приберу зараз, щоб ви побачили. І побажайте мені успіху просунути мої процеси. Я якось навіть вже, знаєте, по е, дрібничках все розмінююся, але вишивати ось таку більш-менш велику роботу, це і за сагою, і ледачою парковкою, воно дуже цікаво. Все, що вам можу сказати. Дуже цікаво вишивається, вишивається більш-менш велика робота. Вона затягує, і ти бачиш, як то ягідка, то вишивається, то листочок. І як з цього, особливо, якщо це дизайнерська схема, багато блендів, багато кольорів, то воно начебто все як ну, виглядає ось тут. Зараз візьму пін. Ось тут виглядає як один колір, але потім, коли все це е, додасться беку та вишиється повністю, то це буде виглядати зовсім інакше. Цей магічний період я дійсно люблю. Але щоб ви побачили мої просування, я вам ось так ось покажу дві ці роботи, над якими я працюю.
Сьогодні п'ятниця, я хочу вам, поки не забула, отже почала, показати свій старт. У мене такий піратський корабель. Як бачите, я пофарбувала основу в темно-синій, і ось так в мене, ой, зараз влетить, організований цей процес.
Хронологічно, може, я трошки відео поміняю місцями, але поки як є. Ось тут магніт. У мене все як слід, все на місцях. Тож, нитки в мене, я все ж таки не, ніяк не вгамуюся. В мене ось в такому стані, поки що майже ідеальному, я один колір зняла. Ну, буду вішати назад, поки щось органайзери я ніяк не можу взяти. Мені здається, що це маленький такий е, сюжет, що можна обійтися і без нього. Ну, подивимось. Коротше, перші хрестики, напівхрестики і перший хрестик. Ні, хрестику нема. Перші напівхрестики вже е, тут є. Я боялася, що я в темний дуже колір пофарбувала е, основу, але мені здається, що нічого, не темний, виглядає поки що нормально. Подивимося, як буде далі виглядати це, ця моя робота.
Я трошки просунула корабель, як бачите, зараз якось сонце повернеться, я вам покажу. Ай, не фокусується. Ось. Е, вишила декілька кольорів і скажу вам, що вишивається бісерною голкою без проблем, велике вушко вже не входить. Ну, бісерна голка справляється дуже добре, добре е, з дерев'яною основою. Вишила я десь раз, два, три, чотири, п'ять кольорів, мені здається, так. Іде легко, виглядає, мені поки що подобається. Тобто мої поки що страхи не е, збуваються, що синій колір забиватиме основний. Але це я ще не вишивала чорним паруси. Подивимося, коли я їх почну також вишивати, що буде.
І, як я обіцяла, наступне включення з просуваннями вже пройшло тиждень пройшов, але я сиділа за цими роботами недовго, може за тюльпанами вечір. І за цією роботою, так, коли прийдеться, вона у мене в машині лежить, я або на кухні, я, коротше, це такий дорожній просувальний процес. Коротше, як бачите, трошки просунулось, і на цій роботі мені дуже вона подобається, до речі, не знаю, чому я не купила набір, якщо мені подобається, але пробую вишивати е, підбором. Якщо сподобається, що вийде, сподобається. Ні, куплю набор та вишию заново. Бісер я підбираю зі своїх власних запасів. Ось там в мене у бардаку моєму такому творчому валяється бісер. Я зараз підберу щось е, підходяще, навіть не міл хіл, але, ну, коротше, подивимось. Зараз я е, спробую.
І е, ну, тюльпани, ви бачите, вже нотки готові. Дуже хочу тут вже завершити ці, цю красу. Ну, подивимося, що в мене вийде. Ем, мабуть, це все, що я хотіла вам розказати по просуваннях. Сподіваюся, наступне включення буде вже хоча б з одним з цих фінішей. Тож давайте я знов зроблю так, щоб було видно, на чому я зупинилася саме сьогодні. Ось я вирішила продовжити нарешті тюльпани, бо вже не смішно, треба завершувати. В мене залишився один колір і бекстіч. Я цьому рада. Вишивається мені з задоволенням, але як дизайнерська схема, тут було дуже багато кольорів, вже хочеться бекстічем завершити та побачити результат, те, що є. І в мене невеличкий фініш, це мій перший мілхіл підбором, ось така краса Spring Hair. Ем, мені подобається те, що вийшло, я хотіла міняти бісер. Я, я вже заспокоїлася, мабуть, не буду міняти нічого, як є, так є. Ем, напишіть, що ви думаєте, тут е, нитки по ключу, а бісер повний підбір, якщо можна так сказати. А, тому що залишки я собі не залишаю. Від мілхілів не коплю, накопичую це, бо просто нікуди ще це накопичувати. Тому, ну, ось так. І я почала підбо, під, підбором по ключу, за ключем а, нитки і бісер буде також підбором. Ось таку клітку від Mill Hill, і це мій такий відпочивалочка, я її беру з собою там на кухню, на кровать і потроху вишиваю. Мабуть, на наступному слайді не буде цієї клітки просування, але наступного слайду, я сподіваюся, будуть просування ось цього букетику. Ось так ось я хочу вам показати, що в мене є. Ледача парковка мене рятує, я тут припаркувала усі нитки, це все, що залишилося вишити мені на цьому букеті, і сподіваюся, що я це зроблю, бо я вже балуюся, далі нікуди. Шатаюся по хаті, знаєте, шукаю собі якісь дрібні справи, аби то не сідати. Я вже все знайшла, що дивитися мені у довготривалій перспективі, тобто чим себе Розвеселити якісь звуки за вікном, такі не дуже, скажімо, приємні, стрільба. Сподіваюся, що мені здалося, і це щось інше. Коротше, поки що я завершую. Наступний слайд, сподіваюся, буде вже завершення процесу тюльпанів. Ну, на всяк випадок покажу вам ось так. Може буде і клітка прос-, просунута. Ну що ж, хотіла вас порадувати двома фінішами, та не вийшло. Тож, покажу, що є. Тут на тюльпанах майже усі хрестики виконано, залишилось закрити напівхрестики і можна переходити до бекстічу. А ось на цій клітці, бачите, маленький такий мілхіл, а ну, вишивається багатенько, саме синього кольору, але я не скажу, що в мене зайняло це багато часу, чи якось мене це засмутило. Коротше, прикольний також сюжет. І тут мені залишилося зробити бекстіч, доробити і пришити бісер та нашивний елемент. Нашивний елемент, так як я вишиваю підбором, в мене буде мій підібраний, тож побачите через декілька секунд вам, на щастя, чекати не так довго, тож ви побачите, який буде пришивний елемент тут. Коротше, в мене це вже другий і такий другий поспіль проект, який я вишиваю підбором міл хіл. Багато хто зараз розчарований покупкою мілхілів через те, що вони замінили гудзики, а вже ж це не про маленькі набори, це більш про великі, там гудзики йдуть керамічні, вони замінили їх на резинові. Я бачила, дівчинка приймає участь у грі моїй, і я бачила, що в неї гудзик, хоча й гумовий, та виглядає дуже красиво. Мені сподобалося, як арбуз виглядає на цій роботі. Ну, багато хто розчарований. Коротше, треба буде хоч один такий набір спробувати, подивитися, хоч подивитися поближче, бо я ж вже як дика людина нічого не купую, особливо нічого не е, вишивального, нічого не бачу на власні очі. Тож, давайте я покажу вам ще раз стоп-кадр. Ну, вже сподіваюся, побачите ви два, хоча б один фініш.
Обіцяні фініші. Я завершила клітку вже давно і завершила тюльпани декілька хвилин тому. Одразу вирішила вам зняти, щоб змонтувати відео та, може бути, може бути, виложити, викласти це відео з моїми процесами, тим, що я шила. Тож, давайте по порядку. Цю клітку я оформила у такі класні підвіси є в Аврорі. Я зайшла і купила випадково їх, знаєте, так спонтанно. У мене їх шість видів, і я дуже рада, усі в мене вони у використанні на іграшки, те, що треба. І червоні є, і вони і на різдвяні іграшки підходять, і на різні інші. А, тож, вишилося тут все не по нитки по ключу на цій клітці, а бісер підбором. Я задоволена тим, що вийшло. Це те, що я хотіла бачити, мені подобається. Хотіла купити набір, але ну, якось не зрослося. Коротше, вишила підбором, теж необхідний досвід. Пришивний оцей елемент, отакий камінчик, купила в, у нас у крамниці з тканей. Вона називається «Ідея». <laughs> Вона називається «Ідея», так дивно кажу. Коротше, фетр тут а, такий голубий, і мені подобається, як він просвічується через пластикову, через пластикову канву. Я не пам'ятаю, ось сюди я його, <laughs> щоб ви бачили, мені подобається, коротше. Може, мені вони не так подобалися, коли я їх вишила, але зараз мені вони подобаються якнайбільше. Тобто, ну, коротше, те, що мені треба. Ці іграшки, вони дуже круті. Щодо тюльпанів, тут, коротше, беку завались, і я його якось відкладала, все не так, все не те, то втомлена, то є ще якась. Не скажу, що сьогодні я не втомлена, переробила кучу справ, але я якось, я, ну, коротше, в мене дві швидкості, істерична та апатична, от сьогодні номер один, і я все переробила і вирішила вже завершити ці тюльпани. Я їх завершила, ура! Може бути, я їх попру і е, висушу е, і покладу у рулон робіт, щоб вони були готові. Коли в мене буде натхнення їх оформити, я одразу візьму і їх оформлю. Я не впевнена, що я хочу бачити з них картину, тому ще йдуть роздуми. Трошки вас обманула, роздуми ще не йдуть, але вони будуть йти, як оформити це, я подумаю. А, Ну, добре, це буде потім. Також я не пам'ятаю вже, це давно було, я, я, коли я вишивала і показувала вам, що в мене виходить. В мене ось до клітки ось така ще іграшка Spring Ahead. Я не пам'ятаю, fallback, я, щось в мене якийсь провал, знаєте, такий вийшов, <laughs> я не пам'ятаю. Мені здається, що я купила fallback. А якщо купила, то де він? Я хочу його бачити, мені дуже подобається ця серія. Мілхіла я люблю, любила, полюбила за осінні такі сюжети і, мабуть, моє бачення та любов, як сказати, до осені співпало, коротше, повністю співпало, я полюбила і те, і те одночасно. А тепер люблю Mill Hill і за весінні сюжети. Пришивний елемент у мене тут також підбором, камінчик. Тут треба квіточка, але в мене такий, мені подобається більш ніж, тому що це не простий камінчик, це асоціація в мене з моїм улюбленим кольором. <clears throat> Це мій колір життя. І коли я, знаєте, один час я відмовлялася від цього кольору, сказала, що ні, все, я його не люблю, і в мене відбувалися такі дивні речі в житті. А коли я знов прийняла це, що я люблю цей колір, і воно якось знов більш-менш гармонізувалося. Тож, ось така іграшка теж в мене готова. Spring Ahead мені дуже подобається. Хотіла вишити надпис е, світящимся муліне, а може і вишила, я вже не пам'ятаю. А, ні, мабуть, вишила звичайним. Світящийся просто не знайшла чи не дістала. А ось тут е, намагалася вишити блендом з креніком, але в мене не вийшло, нитка рвалася, і я покинула цю ідею, два рази розпорювала та не вийшло. А тут в мене вийшло клітка з креніком, коротше, і е, вона перелів... переливається. Бачите, ось тут е, зверху видно той кренік трошки, і мені подобається, як це виглядає. Ось такі мої два перші мілхіли, які я вишила підбором. І ось такі тюльпани. Прям вечір відкрить, відкриттів, якщо можна так сказати. А зараз зніматиму зі снапів цю роботу та причеплю нову. Це буде не з нуля робота, це буде з моїх процесів. Трошки хочу я тягнути хвости, хоча б з тих робіт, що можу, і, мабуть, робити це слід. Я вам не показувала, але я вишила ось такий ось брелок.
Хотіла їх начепити на ключі, але ті ключики, та зв'язка ключей, на якій вона йшла, оцей е, він, брелок йшов, коротше, вони дуже маленькі. І туди вони так дуже виглядає, коротше, великий. Я його начеплю на свій рюкзак. Буде також непогано. Він дуже великий. Тут не дивіться, як я зшила. Ой, вибачте, вже руки не тримають. Е, тут було важко вишивати, тому що тут нитка звичайнісінька, бісерна, і нею і зшивають. Нема такої, знаєте, декоративної нитки. Треба вставляти голку туди, де і бісер. Коротше, ця сторона не дуже, ця краще, ну, <laughs> не ідеально, це м'яко кажучи. Там пропустила, там ще щось, я бачу все. Ем, ну, але все ж таки до фінішів можна його плюсанути, якщо можна так сказати. А, якось я перестала вести свій інстаграм, не знаю, в мене багато фото, але хочеться якісь тексти написати, є і ідеї, є і фото, коротше, все є, не знаю, чому я не можу це зробити, мабуть, брак обмаль часу. А, ну, таке теж буває, коротше, коротше, нічого страшного. Думаю, що підтягну. Як не зараз, то потім. Оцей набір, до речі, це не чарівна країна, це е, я випадково побачила у сторіс у дівчини, зараз я покажу вам наборчики. Ви бачили їх в мене у покупках, це ось щось на кшталт того. Happy Bag Олена. Чому я подумала, що якась Хельга тут, <laughs> я не знаю. В мене е, ну, своє якесь е, бачення, свої якісь асоціації. Ось такий набірчик е, я вишила тільки ось з брелком. По комплектації все супер, більш ніж супер. І ну, тільки що ось це зшивається не дуже, дуже ну, так, довгенько і е, кропітка робота зшиватися, але це, ну, для мене це не такий, щоб великий і мінус. Головне, головний фініш – це все ж таки ось тюльпани, але я і рада, що вишила і ці дві іграшки також. Я їх шила якось паралельно і паралельно отримала фініш. Ух, мабуть, сказала все, що хотіла. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви думаєте з приводу мого підбору. Може, вам щось не подобається, подобається, як ви бачите це, чи вишивали ви Mill Hill підбором, як ваші враження. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, хто ще не підписався, щоб не пропустити нові вишивально-рукодільні пригоди, які м,
Будуть е, згодом чи ні, але будуть обов'язково. Е, бажаю вам усім гарного настрою, мирного неба, усе буде Україна. Навіть цьому не сумнівайтесь. До зустрічі в нових відео. До побачення!